До 90-річчя відомої прикарпатської художниці Параски Хоми в Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку її картин. На ній представлено зо півсотні полотен, написаних в останні роки мисткині. А також відвідувачі можуть ознайомитися з творами її сина Ярослава Хоми.
Мама і син майже одночасно пішли з життя, залишивши багато полотен. Тепер ними опікується невістка Стефанія.
Коли в неї було натхнення, це, наприклад, рано. Вона рано мусила вставати, і це було її обов'язок малювати. Намалювала, відложила. Коли ми зробили нові виставки, це було для неї натхнення. Чоловік їхав туди, він розказував, що це було для неї натхнення. Почута нова пісня, це було її нова картина. Картин є дуже багато. Про це думав чоловік.
На виставці також експонуються твори Ярослава Хоми, сина художниці. Маючи мистецький хист та працюючи у жанрі пейзажу, він весь час присвятив матері, допомагаючи в оформленні картин та організації виставок.
Я пам'ятаю його роботи там, де він про природу в основному малював, але цих картин я двох ще не бачила. Мені сподобалося. Славко був такий, що він завжди маму підтримував, завжди її постійно возив фарби, подарунки, все, і сам малював. Але от зараз лишилося тільки тих чотири роботи, вони мене просто вразили.
Твори Параски Хоми наповнені особливим світлом та теплом. Квіткові композиції на картинах мисткині є відображенням її світу. На виставці зібрані полотна, які зберігаються у фондах краєзнавчого музею та зі сімейної колекції художниці.
На 3 тижні експонування. І, звичайно, ми до неї готувалися, оскільки вона є ювілейна, і ми бажаємо, щоб належним чином шанувалося ім'я Параски Хоми. Бо, на жаль, за життя вона не мала такої пошани, і життя її було важке, і хоча б після смерті, щоб шанувався її спадок. Виставка цікава також тим, що на роботі представлено декілька робіт її сина Ярослава Хоми. І таким чином ми хотіли, щоб про Параску більше дізналися.
Твори Параски Хоми відзначаються безкрайною фантазією, соковитістю кольорів та вільною симетрією. Як і славнозвісні в Україні петриківські майстри, художниця створювала свої квіткові композиції без попередньо наміченого контуру, не послуговуючись ніяким мирильним інструментом. У творчому доробку мисткині понад 5 тисяч картин.
В такий спосіб вона прославляла Україну. Вона працювала в ті часи, коли не можна було малювати, скажімо, щось таке в національному дусі, я маю на увазі. Тому в деяких квітах є, наприклад, чи гроно калини, чи ще якісь десь птахи відлітають. І таким чином вона прославляла і увіковічнювала ту нескінченну боротьбу українців за свою незалежність.
10 листопада Парасці Хомі мало б виповнитись 90. Померла мисткиня у віці 83 років. В останні роки хворіла, але ще